Всім привіт! Запрошую вас порибалити на ось такому чудовому озері. Перше, що я буду закидати, з вертушечку Мепсик, нульовочка, по-моєму, ось така лонг. Спінінг ультралайт, правда, він клеєний вже, не дуже ультралайтовий. І блубердик там стоїть. Пізніше ще буду ловити на блуберді. Поки що хочу покидати оберталки, тому вирішив використати цей спінінг. Закидаю туди під самий берег, там ціла зграя, як правило, рибки стоїть, райдужних окунців, ще якоїсь риби, не знаю, риба різна тут. Баси. Вчора я рибалив тут вечором. Баси давали жару. Просто такі котли робили, я не знаю. Такі котли робили. Одного баса я зловив, на воблер попався один бас. Але поки я його дотягнув до берега, він зійшов. Умудрився зійти з двох гачків. І вчора два ще райдужних окунця зловив.
Доторкатись.
Вау! Перший раз в житті зловив окунця такого. Це ніби окунь, наскільки я знаю. Крутяк. На вертушечку. На озері. Просто клас. Офігеть. На блубердик. Від 0,5 до 3 грамчиків. Ну, рибка максимально красива. Красива навіть на березі, вона дуже яскрава. Дуже гарна. Клас. Прям водичка прозора, видно навіть, як спробую відцепити зараз. Вона мене не вколола.
Да, акуратно типу. Від неї прям валить дуже.
Ще одного красавця зловив. Який красивий. Просто красень. Це знову на озері. Зробив трішки іншу. Монтаж інший. Ось з вісюлькою. <laughs> Грузик. І якби відвісний повідочок такий.
А на гачку не відгадаєте, що <laughs> це від іграшки. Оце іграшка силіконова, що там є такі штучки відтягуються, це від неї відірвав. Вона тут настільки еластична і крута, і яскрава, що ось навіть така красива рибка на неї ловиться. Клас, просто клас, супер. Спрацював ось такий монтаж. Це завжди блубердик. Це круто. Дуже круті відчуття, коли вперше ловиш якусь рибу, яку ти раніше ніколи не ловив, навіть не бачив, не то що не ловив. Так, спробую зараз на ось такого воблерочка. Далеко закидати не треба. Вони всі там під берегом. Як під берегом це не берег, пірс такий. Дуже високо плаває. Ось вчора ось на такого воблерочка. Це що, юзурік чи хто, який тоне, спіймав баса. Майже дотягнув. Майже дотягнув, щоб брати в руки, зійшов. Зараз спробую на цикаду. Ось тут їх повно. Ось такий зимній варіант. Блін, вони її ловлять, реально ловлять. Ось така прикольна пташечка. Нирьочок. Нирнула. Так, пробую на мепсик двоєчку. Бронзу.
Зараз спробую ось на таку з рибкою чорну з полосочками. Не знаю, як там називається правильно. Летить далеко, бо досить тяжка така приманочка з рибкою. Сама рибка важить там. Нормально так. Тяжко так іде. Так, хочу закинути ось таку міношку, облірочку. Подивитися, чи буде хтось їм цікавитись, чи ні. Привіт, що? Накупалися?
Так, повністю. Тому що я купала цей на руку, та й повністю пустився майже.
Так, пробую ось таку вертушечку. З голограмою прям. Ржавіють дуже швидко. Я їх не сушу, особливо за ними, там не дивлюся. Як є, так є. Все одно не вічні. Відриваються швидше, ніж повністю зіржавіють. Так, пробую ось таку. Made in Italy. Ось вона тут навіть прокручується. Тут можна закидати шарики, щоб вони дзвеніли. Ну і тяжесть приманці давати. Там є пару шариків, я закину. Так, закидаюсь на такого Strike Pro.
Так, пробую ще ось на такого. Це теж ніби Strike Pro. Може і ні, не пам'ятаю вже. Прозорий з такими очима флюоресцентними, якимись світящимися.
Уви! І я
Наладив я ось такий монтаж з відвідним поводком. Вчора я спіймав на такий монтаж окуня, радужного окуня. Надіюсь, сьогодні теж щось спіймаю. Також маю штучні мотилі і різні приманки, буду дивитися, на що буде краще ловити. І маю опариша живого. А це ця штучка від іграшки. Є такі іграшки з такими штучками, дуже живуча, дуже активна. Розтягується, максимально яскрава, класна штука. Кажу, вчора спіймав на нього райдужного окунця. Ось і зараз баси бачу не дуже активні. День, може їх треба десь шукати в камишах, не знаю, на якийсь силікон лахматий. Поки спробую половити окунців. Блін, куди там закинув? Закинув прямо десь на це. Ще треба. О, файно закинув. Є. Є. Є відразу. Відразу є. Ось, відразу. Красавчик. Відразу. Бо їх там повно. <laughs> Відразу спрацював. Ось який красень. Клас. Просто клас. Зубки гострі. Клас. Флюрик тоненький. На розрив 2,8 десь, по-моєму. Можна було поставити ще тоншого, але не знайшов тоншого варіанту.
Ось змінив на жовтий такий самий з іграшки, який тягнеться ось. Складно трішки їх надівати на гачок. Вони дуже плотні, тому вони, видно, так тягнуться. Дивимося, може, жовтий більше сподобається. Так, трішечки відпочив. Той же монтажик, рибка. Закидаємо під баржу. Десь там плаває рибка. Там її дуже багато тримається. Так, щось я вже задовбався кидати все підряд. Надів я опариші, пробую на опариші. Може, все-таки живу рибку захоче. Ой, кажу, живу рибку. Все-таки, може, живу насадку захоче поїсти. О, є. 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 Знову красавчик. На опаришів. Є, на опаришів. Хоч так. Клас. Красень. Красень. Молодець. Блін, не знаю, що тебе там кров. Ось такий красунчик. Є. На опариші. О, є, знов, є, є, є. Є, красавчик. Є. Красавчик. <laughs> Які вони класні. Клас. Це вже який третій, тихо, не хочете вколотися в тебе, в твої колючки. Ось такий красень. Клас. Красавчик.
Є. Є. Дивися, є знов. Дикий красень. Десь красивий. Клас. На опариша. Так ніяк не виманиш. На опариша. Просто красень. Розмір плюс-мінус одинаковий у всіх. Ось такий красень. Опариші вже такі дохленькі, але ловить на дохленькі опариші. Ось туди закидаю. Зацепчик. Зацепчик. Спробую трішки там далі ще. Цеплю зараз знову опариша. Дві штучки може. Взяв ось пару опаришів з собою. Кіндер-сюрприз. Так, чекай, один десь пішов, впав. Щоб не таскати багато. Скільки тут багато їх не треба. Пару штучок вцепив. Не планував ловити на них, але коли не ловиться на силікончик, приходиться надівати живу приманочку, бо хочеться щось половити. Ось такий гарний шмат. Цікаво, є тут більше якісь окуні чи ні? Закину вже туди далі. Водичка дуже прозора. О, окунь дохлий лежить. Лежить дохлий окунець. Даже видно.
І нікого. Блін, тільки зацеп. Оце я відчував. Відцепився. Не знаю, чи все на місці. Ніби все на місці. Ось туди вздовж цієї бухточки закидаєш. Ті окунці ховаються під укриттям. Тут такий навіс іде. І вони під ним плавають. О, є! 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 Ух ти ж, який він шустрий. Де ти є? Ух ти ж, який ти шустрий. Оце прям самий великий, яку я ловив, мабуть. Ох ти ж, блін. Це вже такий солідний екземплярчик. Солідний, солідний. Це вже солідний. Солідний такий екземплярчик. Клас. Просто клас. На ультралайтик. Це ж такий моцненький. Моцний. Давай. Хлюп. Пішов. Ось таку кучку зафігачив. Думаю, чим більше їх буде, тим більший рот їх захоче їсти. Такий вже велетень був досить великий. І зразу сюди під низ. О, знову є. Є. Знову є. Знову є. Красень. Ось. Ух ти, ух ти, ух ти, як ходить. Ось він, ось він. Ось красень, ось він. Ось, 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 ось. Такий самий. Чим більше кусень, тим більший окунець. Ну, який красунчик. Клас. Просто клас. Такий кусок.
Їжі. Звісно, великий ротик захоче. Таку легеньку протяжку роблю. То, що чіпляється. О-о-о-о. Бас, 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 бас пливе. Оце басюка. Оце рибина. Оце бас. Де вона? Оце рибина. Оце басюка. Давай. Давай на опарище. Не хочеш на опарище? Оце там рибинка була. Басик. На опариша. Не хоче. А ось вона. Ось, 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 ось вона. Блін, та давай вже. Ось опарище. Зараз покажу рибку. Зараз покажу рибку. Якщо я її покажу, получиться показати. Ось так. Здорова така кабанюка. Здорова кабанюка. Не знаю, чи видно, чи ні. Знімаю під водою. Там кабанюка плавала конкретно. Ось вона тут ховається. А ось щось поплило. Поплило.
Ось воно, це бас. Блін. Оце бас. Як ловити його? Я не знаю. А це зараз попробую на силікончик половити. Цікаво, чи клюне, чи ні. Да, там такі басіще моцні. Надіюсь, було видно його там. Я не даремно <laughs> камеру мочив. Добре видно. Блін, ніфіга себе. Там рибка плаває. А ось вона. Ось він бас. Це не бас. Може, це не бас? Я думаю, що це бас. Це рибина там плаває. Привіт, що там жуєш? Тут внутрі, навіть на озері. Ось вони жують тут щось, ходять, щось мають, що пожувати. Ховається, зараз камінчик заховається там до водички і все. О, це дрібнота, це нутрії, мікронутрія. Боже, вона не трогай її, бо ще вкусить. Ні, ні, не трогай руками. Дивись, яка вона малесенька. <laughs> Малесенька, як щурик.
Ну тебе боїться, не думаєш, що
Мікронутрія. Боже, диви, яка вона маленька. Мікронутрія. <laughs> Втекла. Ось там їх дві було десь. Вилізла. <laughs> Дивись, яка прикольно. Давай, вилазь. Жували тут. Що? Дивись, як підпливає. Їсти хоче, да? Їсти хочеш, да? І ось там маленьке таке красиве. Маєте, да? Ось таке малесеньке, красиве, пухнасте. Ховається там за мамкою. Де воно? А ось воно.
Ось таке маленьке, красиве лебеденя. Не знаю, хто придумав, що це вони не красиві, коли маленькі. Це неправда. Як не будемо казати, хто придумав, хто бреше завжди. Ось така краса. Ось гуляємо в парку. Лебеді, маленьке лебедятко і качі ручні, які їдять з рук. Ось тут голуби ще хочуть приєднатися, але не такі сміливі. Хто сміливіший, той має завжди. Хто більше ризикує, той більше має. Лебідь теж поїв, заглядає ще, хоче. Ось така краса.